Овес посівний. Культурні е, групи вівса не мають єдиного географічного центру, їх походження доволі різне. Вавілов визначив п'ять центрів походження культурного вівса – це Середземномор'я, Ефіопія, північна та північно-західна частина Європи, Азія від Закавказзя до Китаю та безпосередньо сам Китай. Походження групи сортів посівного вівса Вавілов визначив як Закавказько-китайський центр. Значить, рекордні за скоростиглістю форми культури вирощують у Палестині та Індії. Багато скоростиглих сортів також вирощують у Мексиці, у Мексиці, Перу, Еквадорі, С Ш А, Швеції, Норвегії, Монголії та Китаю. Найбільш пізньостиглими є зимуючі сорти посівного вівса із Західної Європи, це Югославія, Південь Франції, Англія, Іспанія, які висівають на цій території восени. Вони добре переносять м'яку зиму і є за природою дворучками. Значить, розміщення вівса на континентах характеризується тим, що він добре пристосовується до зон помірного клімату. Це території Північної Америки, С Ш А, Китай, це низка європейських країн: Польща, Німеччина, Швеція, Іспанія, Франція, Фінляндія. І також велика частина його зосереджена як зерофуражна культура в Австралії. В країнах Азії, Південної Америки та Африки близько семи відсотків світових площ вирощується, тому що е, така незначна кількість, тому що там є, він є слабкою культурою щодо по відношення до високих температур. Значить, врожайність понад п'ять тонн з одного гектара досягнуто в таких країнах, як Ірландія, Нідерландах та Швейцарії, де його посівні площі незначні. Високу врожайність також дає овес понад чотири тонни на гектар на території Німеччини, Бельгії, Великобританії, Данії та Нової Зеландії.
Значить, у зерні плівчастого віс-, е, е, вівса е, є вісім-десять відсотків клітковини, сорок-шістдесят відсотків крохмалю, десять-п'ятнадцять відсотків білку та чотири-шість відсотків жиру. Е, значить, білок е, вівса включає всі незамінні для людини та тварини амінокислоти. Тому я думаю, що багато хто полюбляє вівсяну кашу, багато хто і не полюбляє. Зерно перероблюють також на крупу та борошно, пластівці, толоку, тому що воно відрізняється високою поживною цінністю, легко засвоюється, має гарну калорійність і тому його часто використовують в дитячому та дієтичному харчуванні. Також овес використовують на зелений корм, особливо в сумішах з викою або горохом. Також для приготування трав'яного борошна, гранул, силосу, сіна, це вже коли на корм йде. Вівсяна солома є гарним грубим кормом у е, животноводстві. Також ми всі знаємо, що овес полюбляють у нас коні, от, е, інші сільськогосподарські тварини, птиця. За е, поживною цінністю один кілограм зерна містить вісімдесят грам перетравного протеїну і становить одну кормову одиницю. Воно входить також до складу всіх комбікормів, призначених для е, годівлі молодих тварин. Якщо брати вівсяні пластівці, да, які ми там на сніданок їмо, то в ста грамах пластівців міститься нуль цілих дев'ять десятих грама лецитину, чотири міліграми заліза, нуль цілих чотири десятих міліграми вітамінів В один, чотири цілих дві десятих міліграми вітаміну Е та чотириста двадцять калорій. Значить, якщо з'їдати сто тридцять дев'ять грамів вівсяних пластівців на добу, то ми замінимо потребу у залізі та е, вітаміні В один. Значить, за вмістом білку, жиру, фосфору і заліза вівсяна крупа набагато багатша за манну, пшонну та гречану культуру. Звісно, у тих культур є свої е, переваги, да, в мікроелементах, але ми сьогодні говоримо про овес. Е, значить, з мікроелементів у ньому досить багато марганцю, міді, молібдену та кобальту та мало цинку і бору.
Якщо брати морфологічні ознаки культури, то в фазі двох-трьох листків висота культури буде становити сімдесят-вісімдесят сантиметрів, в фазі формування зерна культура досягати може сто п'ятдесят — двісті сантиметрів. Овес має добре розвинену кореневу систему. Він раніше на шість-вісім днів в порівнянні з ярим ячменем утворює вторинне коріння. На коре-, на коренях є велика кількість кореневих волосків, яка становить дев'яносто відсотків всієї поверхні кореневої системи. Ці кореневі волоски мають досить високу активність, і тому вона відрізняється від інших груп, рослин цієї групи високою поглинальною здатністю. Овес куститься набагато сильніше, ніж пшениця, але слабше, ніж ячмінь. Продуктивна кущистість становить одна ціла одна десята — одна ціла три десятих стебла на одну рослину. Листя в нього лінійне, як практично у всієї групи. Щільно охоплює стебло, воно чергове, довжина досягає двадцяти-сорока п'яти сантиметрів, ширина нуль вісім — три сантиметри і має забарвлення або зелене, або таке сизе. Стебло, звісно, що це порожниста соломина, має чотири-п'ять міждовузлів. Нижні вузли короткі, там від півтора до чотирьох сантиметрів, а верхні якраз довгі, до тридцяти-шістдесяти сантиметрів. Суцвіттям є волоть, яка може бути або розлога, або стисла. Ну, от тут оце буде стисла волоть, а це вже буде розлога е, волоть. <clears throat> Волоть має головний стрижень і ряд от таких бічних гілочок, які роз-, спрямовані е, як розлогі такі і е, в різні боки, різну форму мають. Овес самозапилювач, <clears throat> але також багато сортів схильні до перехресного запилення. Цвітіння зазвичай закрите, починається в період виходу волоті на дві треті всієї довжини. Значить, при теплій сонячній погоді з короткочасними дощами пиловики можуть виходити назовні. У цьому випадку вони е, <clears throat> звисають нижче за приймочку, що сприяє перехресному запиленню рослин.
Значить, цвітіння вівса починається близько дванадцяти годин дня і триває до сімнадцяти годин. Масове цвітіння відзначається між чотирнадцятою і п'ятнадцятою годинами. Для цвітіння оптимальною є волога погода при температурі двадцять-двадцять три градуси Цельсія. Плодом вівса є зернівка довжиною вісім-одинадцять міліметрів, яка щільно затиснута між квітковими лусками по всій поверхні, і на черво-, черевному боці розташована поздовжна борозенка, а це ознака того, що овес відноситься до першої групи ярих зернових культур. Маса тисячі зерен становить двадцять вісім — тридцять дев'ять грам. По відношенню до світла це рослина довгого світлового дня. Для нормального розвитку в генеративних фазах потрібна велика інтенсивність освітлення з тривалістю дня чотирнадцять-шістнадцять годин та й більше. Тривалість вегетаційного періоду коливається в межах вісімдесяти дев'яти — дев'яноста восьми днів. Якщо у нас світловий день має дванадцять годин, то зернова продуктивність знижується і при більш коротких днях рослини не вибиваються. По відношенню до температур. Насіння вівса починає проростати при температурі два-три градуси. Нетривалі весняні заморозки мінус два, мінус три не пошкоджують молоді рослини вівса. Наприклад, якщо розглядати період від посіву до сходів, то ми бачимо на слайді, що при температурі п'ять градусів цей період буде доволі довгий, двадцять днів складати. Якщо температура у нас підвищиться до п'ятнадцяти градусів, він зменшиться до семи днів. Якщо температура підвищиться до двадцяти п'яти градусів, то він буде всього складати чотири дні. Так, якщо брати суму активних температур, то за вегетаційний період ранньостиглі сорти потребують від тисячі до тисячі п'ятисот градусів Цельсія, середньоспілі від тисячі триста п'ятдесяти до тисячі шістсот п'ятдесяти градусів Цельсія, пізньостиглі від тисячі п'ятисот до тисячі вісімсот градусів Цельсія.
Найбільш сприятливою температурою, звісно, для росту і розвитку вівса в період формування вегетативних органів, а це кущіння та зростання стебла і листя, є температура десять-п'ятнадцять градусів. Рослини також створюють більш потужну кореневу систему. Викидання волоті починається при температурі десять-дванадцять, але оптимальною є температура шістнадцять-двадцять два градуси. У період наливу та дозрівання зерна оптимальною є температура вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Щодо понижених температур, в фазі сходів ушкодження буде відбуватися при мінус сім, мінус вісім, а загибель рослин при мінус десяти градусах. В фазі цвітіння та молочної стиглості ушкодження рослин буде спостерігатися при мінус два градуси, загибель при мінус чотири градуси. Значить, високі температури, в свою чергу, овес переносить значно гірше, ніж яра пшениця та ячмінь. Під впливом високих температур, а це близько сорока градусів Цельсія, та сухому повітрі, порушується нормальна робота продихів листка. І у вівса це порушення спостерігається при дії на рослини температури тридцять-сорок градусів протягом чотирьох-п'яти годин. Обов'язковою є рання сівба насіння. <clears throat> Значить, ну, тут можна ще також відзначити, що коли у фазу цвітіння та наливу зерна температура підвищується до тридцяти п'яти сорока градусів, тримається три-чотири години, і то і відбувається, є, спостерігається досить сухе повітря, то тоді і врожайність зерна значно знижується, тому що овес відноситься до більш холодостійких рослин першої групи ярих зернових культур. В порівнянні з іншими зерновими культурами він менш вимогливий до ґрунтів. Це пояснюється тим, що в нього добре розвинена коренева система, яка має високу засвоюючу здатність. Він легше за інші зернові культури переносить підвищену кислотність ґрунтів P H чотири з половиною, п'ять, п'ять і п'ять. Також добре реагує на вапнування кислих ґрунтів і внесення добрив, але для нього важлива добра аерація ґрунтів, тобто гарний повітряобмін.
Овес можна обробляти на дерново-підсолистих, суглинистих і супіщаних ґрунтах, що підсилюються мореним суглинком. Допускається також його вирощування на дерново-підсолистих, суглинистих та супіщаних ґрунтах, що підсилюються пісками. Оптимальними агрохімічними показниками ґрунту для вівса є наступні: P H п'ять і шість шість, вміст гумусу не менше одна ціла шість десятих відсотка, рухомого фосфору та обмінного калію не менше ста двадцяти міліграмів на один кілограм ґрунту. По відношенню до вологи. Потреба у воді, вона змінюється за фазами розвитку. При проростанні насіння овес потребує води у кількості шістдесят відсотків від власної маси. У період кущіння зростання стебла рослини чутливі до нестачі вологи в ґрунті та у повітрі. Критичний період збігається з формуванням репродуктивних органів. У фазі наливу зерна рослини менш вимогливі до вологи. Культура належить до вологолюбних рослин, він переносить посуху гірше, ніж яра, пшениця та ячмінь. Найкращий врожай дає культура у вологі роки з опадами у першій половині літа. Дощова погода у другій половині літа у північних районах викликає утворення підгону та сильно затягує вегетаційний період, внаслідок чого овес не визріває. Значить, якщо у нас йде підвищена кількість опадів за період кущіння викидання волоті, то це збільшує висоту рослин. При посухах в період від виходу трубку до викидання волотів врожай зерна зменшується. Критичний у споживанні вологи вважається період від виходу рослин у трубку до викидання волотів. Особливо згубним для рослини є недостаток води за десять-п'ятнадцять днів до викидання волоті, коли починається розвиток генеративних органів. Так. Сортів досить є багато, є плівчасті сорти. Значить, для плівчастих сортів якість насіння повинна бути не нижче третьої репродукції, маса тисячі насінин не менше тридцяти трьох грам, чистота дев'яносто вісім відсотків, схожість дев'яносто відсотків, вологість п'ятнадцять і п'ять відсотків.
Якщо брати голозерні сорти, то максимальна їх врожайність може досягати п'ятдесяти п'яти центнерів на, на гектар. Високий вміст мають вони у зерні білка до вісімнадцяти відсотків та жиру до семи відсотків. Е, значить, відсутність оцих плівок робить його цінним та економічно вигідним продуктом. Таке зерно пропонується як ефективна сировина для харчової продукції і для, як повноцінний корм для вирощування птиці і молодняку худоби. Значить, маса тисячі насінин у голозерних сортів не менше двадцяти п'яти грам, чистота дев'яносто вісім, схожість дев'яносто відсотків, вологість п'ятнадцять і п'ять. Оптимальні сроки посіву вівса. Значить, у південній частині це початок квітня, у центральній середині квітня, у північній частині кінець квітня. Якщо запізнюватися із сівбою на шість днів, то знижується врожай на три центнери на гектар, а якщо на дванадцять днів, ну якщо ми будемо брати такі відхилення від оптимальних сроків, то на десять-одинадцять центнер на гектар. Тривалість сівби повинна бути не більше п'яти днів, але якщо е, запізнюється з посівами, то це не викличе такого катастрофічного, так скажемо, явища, як е, і зниження врожайності, як це спостерігається в ярої пшениці та ячмені. Тому що овес досить швидко утворює вторинне коріння, і він менше страждає від пошкодження шведської та гесенської мух, таких шкідників. Глибина загортання насіння на важкосуглинистих ґрунтах становить два-три сантиметри, на легкосуглинистих три-чотири сантиметри, на супіщаних чотири-п'ять сантиметрів. До моменту збирання на одиницю площі оптимальна кількість продуктивних стебел повинна становити чотириста п'ятдесят — п'ятсот штук на квадратних метрів з максимальною масою зерен у мітку. Посів рядовим звичайним та вузькорядним способами шириною міжрядь від сім з половиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Норма висіву визначається у мільйонах схожих зерен. Вона ділиться на, е, вона ділиться на, е, в залежності від які сорти будуть вирощуватися, плівчасті чи голозерні. У плівчастих вона трошки нижча, це п'ять і п'ять мільйонів, а у голозерних п'ять і п'ять — шість мільйонів схожих зерен на один гектар.
Овес виконує функцію санітарної культури, оскільки він має підвищену стійкість до кореневої гнилі. В суміші з бобовими широко застосовується як парозаймаюча культура. Він дає лише високий врожай зеленої маси чи, чи сіна і е, є добрим попередником для озимих культур. Значить, щодо попередників для вівса. Добрими для нього є зернобобові, просапні, картопля, кукурудза озимі, а також льон. Можливі пшениця та ячмінь, і поганими є сам овес та цукровий буряк.